А ти знала, що у Маколея Калкіна, ось того самого Маколея Калкіна, найвідомішої дитини 90-х, виявляється, є брат.
Ось він за твоєю спиною.
Так, ось він. І здавалося б, що вийти з тіні такого зіркового брата – це нереально. Але Кірану Калкіну це вдалося цьогоріч, коли він отримав Оскар за кращу роль другого плану. І тим самим, можна сказати, в певній мірі брата перевершив.
Ну, насправді це так. А ось, наприклад, Ерік Робертс, який брат Джулії Робертс, у нього 700 ролей у кіно, 700. Але всі говорять все одно про Джулію Робертс. Чому Голлівуд так довго його ігнорував? І брати і сестри зірок, вони часто залишаються в тіні гучних імен, але інколи доля...
Але інколи вдається їм таки ось цей шанс зловити і довести, що вони не просто родичі знаменитості, а справжні таланти.
2025 рік. 42-річний актор Кіран Калкін купається у променях слави. Він отримує Оскар за фільм «Справжній біль». І лише зараз більшість із нас дізналися, що це молодший брат Маколея Калкіна. Вони разом знімалися у культовій різдвяній комедії «Сам удома». Пам'ятаєте кузена Кевіна Фуллера, хлопчика в окулярах, який обожнював пити солодкі напої та мав звичку мочитися в ліжко? Саме його і грав Кіран. Попри те, що його роль була епізодичною, вона запам'яталась глядачам. Однак у тіні старшого брата Маколея, який виконав головну роль Кевіна, Кіран залишався менш відомим. Це був його дебют у кіно, і на відміну від Маколея, який моментально став кумиром мільйонів, Кіран залишався на задньому плані. Його кар'єра розвивалася значно повільніше, без шаленого успіху та мільйонних контрактів. Після виходу «Сам удома» Маколей став одним із найбільш високооплачуваних дітей акторів Голлівуду, отримував головні ролі, давав інтерв'ю та купався у славі. Але разом із популярністю прийшли проблеми, конфлікти з батьками, невдалі ролі і довга пауза у кар'єрі. Кіран же навпаки не прагнув гучної слави і почав розвиватися поступово, обираючи складніші, менш комерційні ролі. Він знімався у фільмах, які рідко ставали хітами, але давали йому можливість відточувати акторську майстерність. Проте по-справжньому Кіран заявив про себе лише у 2018 році, коли отримав роль у серіалі «Спадкоємці». Його персонаж, саркастичний непередбачуваний Роман Рой, миттєво став улюбленцем публіки. І хоча нагороди оминали його увагою, критики відзначали, що Кіран уже давно переріс статус брата Маколея Калкіна. І ось через десятиліття роботи у тіні брата Кіран Калкін нарешті отримав своє визнання. У цьому році він здобув перший у своїй кар'єрі Оскар за найкращу чоловічу роль другого плану у фільмі «Справжній біль».
На сцені Кіран виглядав розгубленим, ніби сам не вірив у те, що відбувається. Він подякував режисеру, дружині та всім, хто підтримував його шлях, але жодного слова про Маколея Калкіна він так і не сказав. Це викликало багато запитань у фанатів, невже між братами конфлікт? У Маколея Калкіна й досі немає жодного Оскара. Попри те, що він був найвідомішою дитиною 90-х, жодної номінації на головну кінонагороду світу він так і не отримав. Коли чуєш прізвище Робертс, перша асоціація – це, звісно, Джулія Робертс, оскароносна актриса, зірка красуні та Ерін Брокович, одна з найвідоміших жінок Голлівуду. Але мало хто знає, що ще до її зіркового злету світ знав іншого Робертса Еріка, її старшого брата, актора з колосальним досвідом у понад 700 ролей у кіно та на телебаченні. У 70-х і 80-х роках саме Ерік вважався перспективною зіркою Голлівуду. Він дебютував у кіно у 1978 році у фільмі «Король циган» і одразу ж отримав номінацію на «Золотий глобус». Здавалося, що перед ним відкриваються всі двері. Проте його кар'єру похитнули особисті проблеми – алкоголь, наркотики, проблеми з законом. У 80-х він отримав кілька серйозних травм унаслідок аварій на мотоциклі, що ще більше ускладнило ситуацію. Голлівуд почав повільно відвертатися від Еріка. Поки Ерік боровся з власними демонами, його молодша сестра Джулія Робертс зробила те, про що мріяв кожен актор. Її прорив відбувся у 1990 році після виходу «Красуні», а пізніше вона закріпила статус першої акторки Голлівуду у таких фільмах, як «Весілля мого найкращого друга», «Ноттінг Хілл» та «Ерін Брокович», який приніс їй Оскар. Завдяки цьому вона стала однією з найбільш високооплачуваних актрис свого покоління. На відміну від сестри, Ерік так і не отримав Оскара. Проте він залишився найбільш затребуваним актором Голлівуду у своєму сегменті. Ерік активно знімався у серіалах «Закон і порядок», «Декстер», «Суто англійські вбивства», а також у десятках незалежних фільмів. Коли ми говоримо о Хемсворт, у більшості людей одразу з'являється образ могутнього Тора з кіновсесвіту Марвел. Кріс Хемсворт миттєво став світовою зіркою після виходу Тора і закріпив свій статус у подальших блокбастерах. Але його молодший брат Ліам теж пробував пробитися в Голлівуд. Він навіть ледь не зіграв Тора. Обидва брати проходили кастинг на цю роль, але Кріс переміг. Це саме він багато років перебував у відносинах з Майлі Сайрус. Ліам тривалий час залишався тим самим братом Тора, попри доволі успішну кар'єру. Його найвідоміша роль – Гейл у «Голодних іграх». Проте цього було недостатньо, щоб вийти з тіні брата. Проривом для Ліама стала роль у психологічному трилері «Інший». Його перевтілення у складного багатогранного персонажа справило враження на критиків. Уперше Ліама почали обговорювати не як брата Кріса, а як сильного актора.